Розумні камери, які допомагають розкривати злочини, встановили у Крижополі. Відео з них одразу передається до поліції. Цілодобово офіцер громади бачить усе, що відбувається на вулиці. Тож про аварії чи крадіжки знають першими.
Якщо людина до нас звертається, в неї там щось пропало чи щось вона загубила, тобто у нас весь куточок нашого району можемо оглянути і дану подію зафіксувати. Також у нас є камери розпізнавання обличчя, і також на в'їздах в Крижопіль у нас є камери, які фіксують <clears throat> транспортні засоби, тобто запам'ятають номера. Якщо нам потрібно якийсь номер автомобіля вичислити, куди він коли був, то ми забиваємо, він нам показує, коли він був, як їхав і в якій годині їхав.
Загалом на вулицях Крижополя 30 камер. Тергромада одна з перших доєдналася до програми «Поліцейський офіцер громади».
Завдяки їхній роботі ситуація, будемо так казати, йде в кращу сторону. Йде в кращу сторону, тому що люди прекрасно розуміють, що це вже, як то кажуть, їхній поліцейський. Зрозуміло, що людям треба спочатку привчати, щоб вони розуміли, що довіряли, але рівень довіри до них є і доволі таки не маленький, і це видно.